Всім великий привіт! Запрошую в Аврора. Переглянемо новинки та акції. Можливо, появилось щось цікаве або за вигідною ціною. Велика молочна шоколадка польська з йогуртом та вишнею. Вага такої шоколадки двісті тридцять п'ять грам за шістдесят чотири гривні. Невелика пластикова терка для чесника. Коротенька інструкція. На практиці має бути зручна. За п'ятдесят п'ять гривень. Чайна ложечка. Ціна сім гривень. Набір столових ложок. Три штуки. З візерунком. Ціна набору дев'ять гривень. Кухонний ніж середнього розміру із фігурною ручкою. Ціна ножа тридцять дев'ять гривень. Силіконовий шприц для кондитерських виробів. Продається у коробці. Має шість насадок. За п'ятдесят дев'ять гривень. Красива керамічна чашечка біжевого кольору в краплинку. Об'єм двісті двадцять мілілітрів. За п'ятдесят дев'ять гривень. Красивий порцеляновий кухоль із квітковим принтом. Об'єм чотириста мілілітрів. В чорному та білому кольорі. За шістдесят дев'ять гривень. Високий стакан. Без принта. Об'єм двісті сімдесят мілілітрів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Скляна чашка із принтом «Не сьорбай». Об'єм такої двісті сімдесят мілілітрів. На знижці за сорок сім гривень. Також появились ось такі красиві скляні чашки із принтом. Об'єм двісті вісімдесят мілілітрів. В асортименті.
Ціна сорок дев'ять гривень. Мені найбільш до вподоби ось такі звичайні скляні чашки. Без принта. Але вони завжди будуть стильно виглядати. Об'єм триста мілілітрів. За тридцять дев'ять гривень. Також є скляні чашки ось такої форми. Об'єм триста мілілітрів. Ціна на знижці сорок чотири гривні. Красива порцелянова чашка із симпатичним малюночком. Об'єм триста шістдесят п'ять мілілітрів. За сорок дев'ять гривень. Невеликий салатник. Скляний. Дуже просто та стильно виглядає. Діаметр дванадцять сантиметрів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Керамічна соусничка. В краплинку. Об'єм сто мілілітрів. За двадцять дев'ять гривень. Симпатичні скляні салатники із малюнком. Об'єм п'ятсот мілілітрів, діаметр шістнадцять сантиметрів. Малюночки в асортименті. Ціна салатника п'ятдесят п'ять гривень. Десертна тарілка із сакурою. Симпатична. За тридцять дев'ять гривень. Великий скляний салатник. Має ось таку цікаву форму. Діаметр двадцять три сантиметри. Глибокий. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Звичайний невеликий білий салатник. Діаметр сімнадцять сантиметрів. За п'ятдесят дев'ять гривень. Скляна тарілочка, десертна. Діаметр двадцять сантиметрів. Коштує тридцять дев'ять гривень. Скляний піднос із таким смачним малюнком. Ціна такого вісімдесят чотири гривні. Дуже красивий керамічний салатник. Має ось такі принти. Біло-коричневий.
Малюнки в асортименті. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Пластиковий салатник із кришкою. Має невеликий орнамент. Об'єм два з половиною літра. Ціна тридцять дев'ять гривень. Круглі пластикові миски синього кольору. Об'єм перший три з половиною літри. Та більше шість літрів. Мають невеликий візерунок овочів. Ціна меншої сорок дев'ять гривень, більша шістдесят дев'ять. Пластикова підставка для столових приборів на три відділи, а також для ножів. Така підставка має вписатися в будь-який інтер'єр. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова сушарка. Двохрівнева. Має відділ на столові прибори, а також піднос. Не буде багато займати місця. Можливо, така пластикова бюджетна сушарка більш краща, ніж металева. Ціна сушарки двісті сімдесят дев'ять гривень. Пластикова сушарка для посуду. Має відділення на столові прибори. Її розмір сорок шість на тридцять сім сантиметрів. Велика. Кольорова гама в асортименті. Продається із підносом. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова ємність для сипучих. Має позначки. Об'єм два і чотири літри. Ціна такої вісімдесят вісім гривень. Пластикова ємність для сипучих. Пластик сірого кольору. Об'єм два і чотири літри. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. А також така сама ємність для сипучих меншого об'єму один і сім. Ціна вісімдесят вісім гривень.
Невелика ємність для сипучих із тонкого пластика вісімсот мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. А також, як завжди, в наявності багато ось таких круглих ємностей для сипучих. Об'єм один і шість літра за двадцять сім гривень. А також такі самі контейнери меншого об'єму один і один літр за двадцять дві гривні. Набір рушників п'ять штук двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Приємні на дотик, махрові. В наборі різні кольори. Ціна сімдесят сім гривень. Підвісний тримач для губки на присосці. В сірому та білому кольорі. Ціна тридцять чотири гривні. Набір шкребків п'ять штук. Кухонні. Різнокольорові. Ціна набору чотирнадцять гривень. Пластиковий дозатор для рідкого мила з відділенням на губку в сірому кольорі. Має доволі непоганий вигляд. Ціна такого сто тридцять дев'ять гривень. Пластиковий диспенсер для рідкого засобу з губкою. Продається у коробці. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Пластикова підставка для зубних щіток для великої сім'ї. Біла основа з кольоровою вставкою. Ціна в асортименті тридцять дев'ять гривень. Підвісний кошик-органайзер для губки. Матеріал силікон. Кольорова гама в асортименті. Ціна тридцять дев'ять гривень. Невеликий пластиковий вазон для орхідеї. Прозорий. Ціна тридцять чотири гривні. А також в більшому розмірі. Має ось такий невеликий декор. Ціна більшого п'ятдесят п'ять гривень.
В наявності ще повністю прозорий. Набір кришок п'ятдесят штук для консервації. Від Аврора. Ціна сто сорок дев'ять гривень. І ось такий набір двадцять штук. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Нічник від мережі квадратної форми за сорок дев'ять гривень. Декоративна дерев'яна ключниця. Симпатична. В асортименті. Ціна такої п'ятдесят дев'ять гривень. Дерев'яна скринька для купюр. В асортименті. Ідеально підійде комусь на подарунок. Ось так вона відкривається і має такий вигляд всередині. Поміститься дуже багато купюр, головне їх мати. Ціна сорок чотири гривні. Також дуже багато знижок на ліхтарики. По десяте квітня. Махровий рушник з візерунком. Тоненький. Матеріал дев'яносто відсотків бавовна, десять відсотків поліестер. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Та ось такий махровий рушник в асортименті сто відсотків бавовна. Розмір сімдесят на сто сорок сантиметрів. Кольорова гама в асортименті. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Двохспальний плед. Мікрофібра. Тоненький. За сто сорок дев'ять гривень. Жіночий гаманець з принтами. На застібці. Великий. Ось такий вигляд має всередині. Із шнурочком. Принтів дуже багато. Можна вибрати на будь-який смак.
Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Чоловіча сумка-бананка. Дуже приємна на дотик. Всередині вмістка. Має один відділ та невелику кишеньку. В сірому та чорному кольорі. Ціна такої дев'яносто дев'ять гривень. Чоловіча сумка на плече великого розміру. В чорному та коричневому кольорі. На застібці. Ціна сумки двісті дев'ятнадцять гривень. Крем для рук в асортименті. Об'єм двадцять дев'ять мілілітрів. Ціна двадцять дві гривні. Палички ватні у формі зірочки за сорок чотири гривні. Палички ватні у круглому боксі за двадцять сім гривень. Гелевий дезодорант антиперспірант Синіта за тридцять дві гривні. Пластикові тарілочки для дітей із малюнками. Дуже великий вибір. Яскраві. Ціна сімнадцять гривень. Пластикові кружечки для дітей. Кольорові. За двадцять дев'ять гривень. Дитяча іграшка катапульта. Коштує дев'яносто дев'ять гривень. Невеликий набір. Продукти та сковорідка. Набір продуктів може трошки відрізнятись. Ціна сорок чотири гривні. Гра. Шахмати плюс шашки. Ось такий бюджетний варіант. На жаль, легко можна буде загубити фігурку. Ціна гри сорок чотири гривні. Велика пластикова машинка. Яскрава. На великих колесах.
Ціна такої машинки сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір для ляльки на блістері. Дуже багато деталей. Тут є все. Ціна іграшки шістдесят чотири гривні. Мені здається, така іграшка сподобається багатьом. Потяг на колії. За сімдесят чотири гривні. Військова машинка. Велика. Ціна такої шістдесят чотири гривні. Дуже класний набір. Три машинки. За дев'яносто дев'ять гривень. Набір кольорових каченят для купання. Дуже класні. За дев'яносто дев'ять гривень. Конструктор великого розміру. Багато деталей. За сорок чотири гривні. Дякую всім за перегляд відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!